Доброго ранку! Ми з Алісою вітаємо вас на занятті з математики. Ось і прийшла зима. Почався її перший місяць – грудень. Всі почали готуватися до новорічних свят. Заклопотана і наша гостя, лисиця Аліса. У неї сьогодні стільки справ. Треба намалювати новорічну вітальну листівку, напекти печива, зробити зарядку, погуляти з подружками, повечеряти. Вона зовсім заплуталася, що їй спочатку треба зробити. Чи повечеряти, а потім намалювати вітальну листівку, або спочатку погуляти з подружками, а потім поснідати. І сьогодні на занятті ми допоможемо Алісі розібратися в частинах доби та що коли робити.
Доба складається з чотирьох частин. Це ранок, день, вечір, ніч. Ранок. Вранці ми прокидаємося, вмиваємося та чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. День. Вдень ми граємо, займаємося, обідаємо. Вечір. Ввечері ми готуємося до сну, приймаємо водні процедури, вечеряємо, дивимося на зірки, читаємо казку на ніч. Ніч. Вночі ми солоденько засинаємо, бачимо причудові сни. Усю ніч ми відпочиваємо, щоб з новими силами та гарним настроєм зустріти новий день. Ну що, а тепер повторимо. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці!
Ось і завершується наше заняття. Сьогодні ми розповіли Алісі про частини доби, і тепер вона не заплутається і буде чітко планувати свій день. На цьому заняття наше закінчується. До побачення! До нових зустрічей!